Одиннадцяти минало, я пас ягнята за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо, любо стало, наче в Бога. Уже покликали до паю а я собі у бур'яні, молюся, Богу і не знаю. Чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було? Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло. Не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і, і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубеє і те помарніло. поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, немає мене хати. Не дав мені Бог нічого, і хлинули сльози. Тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі Недалеко коло мене поскин вибирала Та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє плани, гаї, сади. І ми жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бритня, а й досі, як згадаю, то серце плаче і болить, Чому Господь не дав до життя? малого віку у цім раю, умерли, оручи на небі, Нічого б на світі не знав, Не був без світію родивим, людей і Бога не прокляв.